Віддати останню шану герою. В місті попрощались з сорокачотирьохрічним воїном Олександром Совою. Він був помічником начальника відділення зв'язку та інформаційних систем штабу сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Його життя обірвалося восьмого лютого цього року. Попрощатися з ним до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі та побратими. Поховали на Алеї Слави кладовища Сухий Яр. В Олександра залишились батьки, дружина та син. Вічна шана та слава герою.
Дуже був порядною людиною, справедливою, як хороший батько для дитини, для своєї, для всіх, як хазяїн. Дуже порядний, я ж кажу, що відважний. Завжди знав, відповідально відносився до своєї роботи, захищав свою державу, Україну. Все було його, і за ним дуже всі жалкуємо, так як за хорошою дитиною і людиною.
Ще молимося за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна і захисника України Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Пекельні вихідні на Київщині у пожежах за суботу та неділю загинуло аж сім людей. Зокрема, трагедії сталися у Білій Церкві на вулиці Чорних Запорожців, де на кухні виявили мертвого чоловіка, та у селі Мала Михайлівка Фурсівської громади, де через пічне опалення загинув п'ятдесятирічний мешканець. Як повідомляє Де Ес Ен Ес, основними причинами займання стали порушення правил пожежної безпеки, необережне поводження з вогнем та несправність електроприладів. Найбільша кількість смертельних випадків трапляється у приватних будинках. У двох областях та столиці зранку застосували екстрені відключення електроенергії. За інформацією Укренерго, їх впровадили через наслідки російських атак на енергетичні об'єкти. Першочергово відключення стосувалися промислових споживачів та бізнесу. Мешканці Білої Церкви також відчували на собі обмеження, проте їх скасували вже через декілька годин. Українців просять ощадливо споживати електроенергію та стежити за оновленнями. Білоцерківці вийшли на мітинг, а все через те, що на проспекті Незалежності сімдесят три нещадно знищили десять молодих дерев, які роками висаджували місцеві.
Як стверджують жителі багатоповерхівки, зелену ділянку під їхніми вікнами відведено в оренду, на якій власник почав активно зачищати територію під будівництво магазинів. Люди бідкаються, адже самостійно озеленювали територію, а в один день дерева зрізали під корінь. Протестувальники кажуть, без бою здаватись не будуть, адже під їхніми вікнами вже звели двоповерхове приміщення, що перекрило вид з вікон квартир на першому та другому поверхах. Тож білоцерківці не готові жити за цілою стіною магазинів.
Перед цим ми знали, що від міста тут була запланована гарна алея. Тут має бути плитка, така як ось до п'ятдесят дев'ятий, п'ятдесят сьомий дом. Тут має бути плитка, має бути озеленення, має бути е, м- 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 лавочки. Тобто тут все має бути красиво. Але вони чомусь, і ми не знаємо, хто це, начебто Шкарівка, дали дозвіл на те, щоб цю територію взяла е, якась особа, е, власн-, власність. Вона першим ділом, що вона взяла, вона почала брати проби ґрунту, щоб зрізати всей наш садок, повністю всі дерева. І тут вони хочуть построїти отакі мафи, отакі величезні, показали нам проект, що ви не маєте ні на що права, що ваша площа три метри від будинку, що тут будуть стояти магазини. Вони просто хочуть построїти магазини і здавати їх в оренду. Тобто вони просто отак от люди хочуть заробити. Вони не думають про те, що це буде комусь мішати, що мешканці проти. Декілька років поливаються ці дерева з маличку, от з такої, з маленького бадиллячка ці дерева виросли шість років, сім вже цим деревам. Вони приїхали сьогодні в вісім ранку, ми побачили з вікна, що вони їх зрізають, просто убивство. Ми проти забудови, що ми не згодні. Ну, тобто хай вони цей, від, цей дозвіл відізвуть. Вона не буде тут будувати, ми не дозволимо. Люди проти, люди не хочуть тут ніяких стоянок, ніяких мафів. Ми хочемо, щоб тут була зелена зона, щоб тут гуляли наші діти, дишали свіжим повітрям.
Ну як? Як так може бути? Тут живуть люди, перших два етажі повністю закриті. Я не маю права відкрити вікно, я не маю права виглянути вікно, я не можу побачити цих дерев, тому що тут будуть строїти будинки, які, магазини, які будуть стояти і гудіть у мене під вікнами кондиціонери. Ось навішали кондиціонерів, генератор, а кондиціонери так само. Перед вікнами. Там шість метрів від тої стіни до будинку шість метрів всього-навсього. Як так може бути?
З відповідною проблемою мешканці будинку по проспекту Незалежності сімдесят три звернулись до міської ради з колективною заявою. У відповідь заступник міського голови Анатолій Кравець зазначив, що міською радою рішення про передачу у приватну власність земельної ділянки площею нуль двадцять вісім гектара під будівництво та обслуговування будівель торгівлі не приймалося. Дана територія була передана у власність до створення Білоцерківської громади на підставі рішень Шкарівської сільської ради.
Однак двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять першого року після інвентаризації земель комунальної власності на квартал, обмеженого вулицями Леваневського, Митрофанова та житловим будинком номер сімдесят п'ять, зареєстровано право власності міста. Тож двадцять восьмого листопада минулого року міська рада здала в оренду частину цієї ділянки фізичній особі Гриценко Таїсії під магазин продовольчих товарів строком на десять років. Водночас, як пояснив нашому телеканалу начальник управління архітектури Вадим Бублій, на ділянці мають звести капітальну забудову. І згідно з містобудівною документацією, вона там може бути і до червоної поділки не доходить. А ось стосовно протипожежних розривів, санітарних норм тощо, власник зобов'язаний замовити у сертифікованого архітектора проектно-кошторисну документацію, яку вони мають виконати згідно з Д Б Н. Крім того, за словами посадовця, попередження мешканців брати їхній дозвіл на забудову не передбачене законом. А ось більше про ділянку в управлінні архітектури пояснити не змогли, посилаючись, що це компетенція інших структур.
Згідно інформації, наданої Департаментом житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради, інформуємо, що відповідно до пункту десять порядку видалення дерев, кущів, газонів і квітників у населених пунктах, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України від першого серпня дві тисячі шостого року номер десять сорок п'ять, видалення зелених насаджень на земельній ділянці, яка перебуває у приватній власності, та на присадибній ділянці, здійснюється за рішенням власника, користувача земельної ділянки.
Вони починали з експерименту, а сьогодні вже формують майбутнє інклюзивної освіти. У Білій Церкві є школа, де діти з особливими освітніми потребами навчаються на рівних з іншими. Тут уроки можуть перетворюватися на театральні постановки та патріотичні заняття. Як працює система інклюзії у ліцеї гімназії номер двадцять у нашому матеріалі.
Опорний ліцей-гімназія номер двадцять працює у Білій Церкві вже майже сорок років. Нині тут навчаються тисяча двісті десять учнів, зокрема й з особливими освітніми потребами. Адже це один з перших закладів в Україні, де почали впроваджувати інклюзивну систему. Як розповідає його директорка Ольга Борисюк, вчителі пройшли шлях від експерименту до сталого застосування цього підходу, а приміщення облаштовані відповідно до потреб. Є пандуси, ліфт, спеціальні вбиральні, кімнати для реабілітації та інше. До того ж, таких дітей доставляють до школи та розвозять по домівках після уроків.
У нас є діти із порушенням опорно-рухового апарату, є діти з порушенням спектру аутистичного спектру. От. Є діти із порушенням слуху, діти є із порушенням психічного здоров'я. Відповідно до висновків інклюзивно-ресурсних центрів, таким діткам надаються додаткові послуги, додаткові години, корекційно-розвивальні години. Їх проводять спеціальні педагоги, їх у нас дев'ять психологів, вісім дефектологів, три у нас учителя логопеда і один учитель-реабілітолог.
Педагогиня каже, вони зорієнтовані на розвиток творчої особистості дитини та створення закладу нового формату, а для цього на його базі діє низка гуртків. Також супроводжують навчальний процес в інклюзивних класах асистенти. Їх налічується двадцять вісім. Загалом колектив ліцею – це сто п'ять педагогів, які читають дітям різноманітні предмети – математику, українську мову та літературу, іноземні тощо. Наша знімальна група завітала до другого класу, де розглядали тему театру та опери. Але це виявився незвичайний урок, а з поєднанням живого виступу юних артистів цього ж ліцею.
Бо на вулиці зима така холодна, а я така голодна. З'їла б навіть тут усе. Так люди кажуть, рознесе!
Я люблю ходити у школу через те, що там ми здобуваємо знання, і ці знання нам знадобляться ще коли ми будемо дуже дорослими. Саме більше подобається урок музики, ну бо там я учуся співати краще, хоча я і так ходжу на театральне.
А що любиш більше: сидіти в телефоні чи ходити в школу?
Ходити в школу.
А чому?
Бо в телефоні можна так е, дуже довго сидіти, тоді можна ходити в очках.
Мені подобається ходити в школу із-за того, що там можна заводити нових друзів, і мені там дуже, дуже цікаво вчитися.
Мені дуже подобається урок математики, бо мені цікаво дізнаватися про всякі вирази нові та розв'язання задач.
Що тобі подобається в школі?
Математика, українська мова, читання і англійська мова.
А ось це вже захід для сьомих-дев'ятих класів, де вони розмовляли про День Соборності України. Тут також все поєднано з творчістю, аби сприймати інформацію було цікавіше, стверджують вчителі. Втім, на відміну від меншого покоління, вони вже розповідали нам, що не подобається у школі.
Тривоги і війна, звісно, заважають. Там приходиться спускатись в бомбосховище, навчальний процес переривається до відбою. І ну, приходиться весь матеріал самому засвоювати по більшості. Тобто не зупиняється на темах або зупиняється, ну це рідко буває на тривогу. Коли під час тривог так, що важко працювати.
Найбільше мені подобається, можна сказати, українська мова, література чуть-чуть. Ну, а ну, нелюбимий англійський, щось вообще перестав він мені нравиться.
А чому?
Ну, просто якось.
Важко вчити?
Да.
Далі йдемо до випускників, які якраз готуються до тесту з математики. Одна з них – Любов, яка вимушено переїхала до Білої Церкви з Берислава, що поблизу Каховської ГЕС. Ділиться, в майбутньому хоче пов'язати своє життя з економікою.
Нас вивезли волонтери. Ми переїхали в Київ, після цього на Запад, і тепер вже точно, остаточно в Білій Церкві. Клас у нас дружний, класний, всі радо прийняли, вчителі тут класні, добрі.
Також в одинадцятому класі навчається і Влада, яка має Де Це Пе. Дівчина зізнається, що однокласники її підтримують і не дають в образу. Вона мріє стати психологинею та реалізуватися як письменниця, тож декламує нам один зі своїх віршів.
Написала я його вночі. <laughs> Це було, ну, мені подобався хлопець і навіяло. Так хочеться тебе інколи обійняти, вкритися ковдрою та ніколи не відпускати, щоб безперервно дивитися в твої блакитні очі, ці всі безкрайні темні ночі. Ти можеш все довірити, що тебе турбує, а моя любов тебе від цього врятує.
За кожним кроком цих дітей стоїть титанічна праця вчителів, які надихають і підтримують їх щодня.
У мене діти суперові, вони дружні, вони підтримують одне одного, вони допомагають одне одного, вони ніколи не залишать у біді своїх товаришів. Це не слова, це так є. У нашому колективі так є. Вони мені дуже багато допомагають. У мене сорок років педагогічного стажу. Це моє життя. Це моє життя. Без нього я не уявляю себе.
А взагалі хотілося б мати от вам, як вчителю з таким великим стажем, більшу заробітну плату?
Ну, звичайно, звичайно, хотілося б, щоб, щоб оцінювали нашу роботу е, достойно, да, і хотілося б мати більшу зарплату. О, ну, все-таки головне – діти.
У наші непрості часи важлива не лише турбота про освіту та розвиток дітей, а й патріотичне виховання. У Білоцерківському ліцеї приділяють цьому особливу увагу і вшановують пам'ять полеглих героїв-випускників. А таких, на жаль, вже є шість. Надихаючись їхнім прикладом, вони долучаються до всеукраїнської гри «Джура», де гідно представляють Білу Церкву. Ярослав Гопаца, Олександр Куга. Спеціально для «Еспресо».
Хто як не ми? Слава Україні! Героям слава! І вільно! Слава!
Хочете дізнаватися новини ще швидше, без обмежень і в зручний час? Обов'язково підписуйтесь на Еспресо Біла Церква в усіх соцмережах. Ми є в Телеграмі, Фейсбуці, Тіктоці та Ютубі. Тисніть вподобайки, коментуйте, адже ми читаємо ваші думки. Ставайте частиною нашої спільноти та діліться контентом зі своїми друзями. Другий тиждень поспіль у Білій Церкві прогнозують справжню лютневу погоду. Як повідомляє Укргідрометцентр, у вівторок температура коливатиметься від мінус десяти до мінус одного градуса. У середу від семи до одного морозу, у другій половині дня йтиме сніг. У четвер до мінус п'яти, у п'ятницю градусом буде ще нижче. У суботу синоптики обіцяють від мінус дев'яти до трьох нижче нуля. А в неділю від мінус дванадцяти до мінус одного, проте день має бути сонячним. Тож у цю холодну пору рекомендую вам одягатись тепло, добре харчуватись та мінімізувати контакти з хворими людьми. Адже наразі статистика недуг на грип та ГРВІ сягнула високих показників. І це всі новини станом на цю годину. Бережіть себе і рідних та зустрінемось завтра о цій же порі зі свіжим випуском. Тож не пропускайте головні новини Білої Церкви, бо ви варті знати більше. Мирного всім вечора!